Відео. Е, у нас на постері як «Борітеся, поборете, Бог вам допомагає». Шевченка. Суть відео про те, що еліта теж має заплатити. Ну, бо якби, якби вони оце все не домовились, у нас би тут не було війни. Е, русські заплатять, і оці всі, які люблять ці от всякі договорники, оце все по добазарю, це ще щось, ну, якщо вони не заплатять, вони рішать, що ну так можна. Ну, зараз не проканало, проканає чуть-чуть більше. І в мене тут така аналогія появилася з шариком. Представте, такий великий, надутий, мощний, помпезний такий шарик, такий от, ну, повітряний, такий ох-ох-ох-ох. Що він робиться? Він від одного такого прокола лопається. Повибирати декілька цих шариків, зробити проколи. Якщо треба зробити взагалі списки всіх оцих понаходити, і йти по списку так довго. Роками. Це є один. Якщо не, ну, тобто, замічали, не замічали, у нас з дев'яностого року, от до періоду от Порошенка, от не треба на це, ну, до періоду Порошенка, от хтось може згадати хоч один ремонт в лікарні, якійсь поліклініці, щоб дороги нормально робили, щоб в школі ремонт зробили за державні гроші. Ну ж бюджет був, гроші були, виділялось, ну, все розкрадалось в масштабі цілої країни. Тобто всю країну нагло от, викрадали от все, що можна викрасти. Тобто банальна колонія. За останні сто років населення українців зменшилось в три рази і зараз зменшується знову. А до того і ще до того ще зменшувалось і зменшувалось. Нас оце вже винищують не перші сто років. І оце от, що в нас відбулося, це в нас було як революція один, революція два, і на нас напали. Що напали? Бо колонія взбунтувалась, бабки почали плюс-мінус тут лишати цей, не дають же аж так розкрадати, і на нас напали русські, так сказати, усмиряти. Тобто русські вони теж захоплені, там теж там це все система управління, це звіздець. То коли ми зайдемо до них, позабираємо собі областя, вони раді будуть, вони щасливі будуть, що ми прийшли, бо у них не буде того, того звіздеця, який там є.
Is there a war for every generation of men? Why? Because they want to cull the strongest, most patriotic men by lying to them about going over and saving freedom and democracy and getting a bunch of them killed because they know those are the most hardcore, patriotic, testosterone-filled males, and they don't want those people to live on because eventually those people notice what the fuck is going on here and they have a revolution. So that's why there's a war every generation of men for almost everybody.
Про мігрантів трудових, тобто нащо нас це от винищують, хочуть з- знищити е, цю національну ідентичність і зробити стадо. Тобто один з моментів – це винищити народ, завести мігрантів, перемішати і зробити бидло стадо, та як скрізь. От в Європі поперемішувано, С Ш А, Канада, тобто там, ну, вони вже в школах задурюють повністю в хлам голову, вони не знають, хто вони, в них немає національної ідентичності, вони не є людьми, не є біомасою потребітелів. І де ця еліта управляє цією всією фігньою світова, блін, по світу. І, і все якось нормально. Подивіться на Африку, де є нормальні країни ресурси, ну там бідося. Корпорації вимиваються звідти, колонія, колоніалізм, колоніалізм в Африці. Те ж саме було в нас. І за це, що ми от восстали проти цієї фігні, на нас напали. І нас оце от так усмиряють. І оці от, що рішили на нас напасти, ну їх треба. Ну бо... Ну бо треба. Що я можу сказати? Тобто, якщо ми втратимо генофонд зараз тут, то наступна гілка, яка нам підходить, це і Білорусь. Тобто Біла Русь. Білорусь. Відповідно, якщо сильно багато вмре в нас людей, ну треба буде забрати собі Білорусь, розбавляти населення. Там вони хоч і зачмирені і за ще щось, але хоча б плюс-мінус наш генофонд вони відживуть. І плюс забирати там областя в Росії. І якось, ну не знаю, вертати кучу-кучу народу до нас. Про цей саміт миру, де є ця Бразилія, а Китай і Росія. Чи Бразилія? Бо там католицизм розвинений такий цей, ну, типу, сильно-сильно багато, вони, умовно, там релігійні, і, ну, педофілія. Тобто, от, союзники, да, Росії, ну, умовно, союзники, тобто колонія колоній. Китай теж захоплений, то там такий цифровий тоталітаризм, але там трошки інша система управління. І всіх неблагодарних, там цілі народи теж тримають по тюрмах і їх, блін, перепрошивають, щоб вони були рабами нормальними. Те ж саме, що і в Росії. Того в Росії от винищені, навіть не винищені, там повна бідося. Там ж рахували, скільки мільйонів можна було роздати кожному русскому, що вони витратили на війну. Ну, того, того ж не зробили. Тобто бідося повніша, бабки йдуть тільки на війну. Чого? Бо це захоплена колонія, де спеціально збидлених людей тримають в збидленому стані, щоб коли були дешеві безкоштовні юніти, вони йшли в війну і вмирали, ну бо в них життя ад. Тобто така система блядського управління, яку створили хто? Ну, еліти, які там управляють. Ну, не тільки в Росії. Вони ж подобазарювалися між собою скрізь, і всі оці дали добро на нас напасти. Відповідно, Треба. Треба. Друге, про прийняття рішень іменно в голові, як відбувається саме, ну, коли ти щось думаєш і, і ти приймаєш рішення. Тобто, якщо ти вже є в позиції, де ти приймаєш рішення відносно того, що ти тут є, це в житті тобі треба навчитись. Тобто, умовно кажучи, коли ти є в школі на уроці хімії, ти вчиш хімію. Тобто, так само і тут в житті, якщо людина є в позиції, де вона, наприклад, приймає рішення, воно впливає на велику кількість людей, то це треба навчитись правильно приймати рішення. Тобто життєва така штука, як квест тут, і тут ти вчишся приймати рішення. Задача зробити не то, щоб, щоб елітам цим, цим, коротше, було окей, а людям, за яких ти відповідаєш. Тобто, якщо ти є отут зверху, то це не є то, що ти звіздець якийсь красавчик, ти капець складно, бо ти відповідаєш за тих всіх людей, які знизу. Бо в них там не можуть так подумати, в них не ті ресурси, в них не то життя, в них не це, не п'яте, десяте, а ти зверху, ти маєш за то думати. Тобі треба думати перше, всі рішення, які я приймаю, чи вони вигідні для моїх людей, які є тут, за яких я відповідаю. Наприклад, є прийняття рішення, є варіант один або два. Варіант один – п'ять пунктів, чому це вигідно для людей, які тут є, і чому це не вигідно для людей, які є тут. Ти сам собі приймаєш рішення, і сам в своїй голові тобі треба його опровергнути українською. І, в, і розписати плюс-мінус себе в голові, чому це для них людей вигідно, чому це для людей не вигідно. Тобто людина влади, вона тут не є раді влади для себе, щоб для якихось своїх, от, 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 от я такий модний, пафосний, от подивіться, я оце от рішаю. Людина влада – це є влада відповідати за людей, в яких немає цієї влади, на яких ти впливаєш. Це є служіння людям. Це не, це не, блін, не є, що ти такий модний перець, блін, і це, це ти людям служиш. І це, як ти служиш людям, оце от, блін, і обраховується, перевіряється. Якщо є людина в такій позиції, то це якраз унікальні її квести, унікальні задачі, випробування на її житті, щоб оце от зробити правильно. Це ніфіга не буде просто. Тобто, якщо людина є в цій точці і оце от думає, то це є складно для цієї людини в даний період часу. Мовно кажучи, як ти завалив урок хімії, да, і ти йдеш на перездачу, ну, тобто ти завалив, бо тобі складно було. Тут таке ж саме. Тобто ото, ото. Треба приймати правильне рішення, буде все окей, або не буде все окей. Про те, кого на- наслідувати і що робити, як не було. Тобто, моя суб'єктивна оцінка, тобто можете з нею погоджуватися, не погоджуватися, просто зі сторони манера управління, яка є, наприклад, в Європі, і все, що звідти, вона є вже утопічна, тобто вона вже програла. Чому? Бо якби напала Росія на Європу, ну, половину Європи вони би захопили. Тобто модель управління, систему утворення і того, що є там, податки, школа, інститути, ще щось, вони є вже проіграшені Оцій системі, де ти маєш тупих збидлених людей, які просто йдуть і подихають. Тобто їх також плюс-мінус тримають в такому ні риба, ні м'ясо для управління. Відповідно, копіювати їхні системи управління, це означає, що тут будуть робити таких же самих людей, оце ні риба, ні м'ясо, бидло. Цих ніваляшек. Питання, на що це робити? Якщо є можливість зробити щось таке, чого тут не було взагалі, щоб всі брали приклад з тебе, назавжди лишитись в історії, зробити щось таке го-го-го, ну, то ліпше отаке щось зробити, ніж копіювати бреда системи чужі, які ще є завідомо шкідливими, бо вони ні до чого не привели. Коротше, такий відос.